Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Що я сьогодні хочу вам показати? Вірніше, хочу показати і поділитися. У мене дві речі, дві таких, вірніше, так, дві таких речі. Я робив огляд вам оцього програвача Sony. Я вам показував, розказував про людину, якої я придбав цей програвач, як я її чекав, як вона не прийшла, і наступного дня ця людина віддала мені цей програвач безкоштовно. І буквально вона, коли віддавала, запиталась, навіщо це мені, я сказав, що в мене канал, і він сказав, щоб я поділився з ним каналом, він записав собі, зайшов, обов'язково підписався. І через декілька днів ця людина написала мені. Написала і вислала от таку от річ. Фото. Сказала, чи не цікавить вас отака річ безкоштовно. Каже, я вам подарую її. Але хочу вам сказати, що ця річ, один канал не працює зовсім. Ну, повністю не працюючий канал. Я сказав, ну цікаво, я навіть спробую відремонтувати. Він ще також сказав, що це транзисторний. От, я сказав, окей, ну це класно, я буду дуже вдячний. І він ще в переписці мені сказав, що він передивився моє відео, йому сподобалось, хоч мова не зрозуміла. Це старший дядько, американець. Він сказав, мова не зрозуміла, але відео мені ваші сподобалися. І особливо запитався, чи не продаю я підсилювач, зроблений той з Magnavox, що він і його товариш зацікавились і могли би купити собі, якби я назвав ціну. Я кажу, ні, я не продаю, але в майбутньому планую зробити щось схоже. От. Також ми з ним говорили про цю от вертушку чи цей от програвач. Спочатку він мені сказав, що коли покласти в положення стоп оцей переключатель, то я зможу слухати радіо без вимикання. Потім він мені написав, що ні, це не працює. І коли я приїхав, він мені почав розказувати, каже, що він провів час в інтернеті, він закачав мануал, от бачите, він спеціально закачав мануал до цього програвача, такий покроковий, от, бачите? Також інструкцію, як працює на автоматиці, попідкреслював мені, це людина сама зробила для мене. Попідкреслював, і коли я приїхав до нього, він мені почав розказувати, що мені бажано зробити. Що він мені сказав? На що він сказав звернути увагу, особливо звернути увагу, можливо, от, бачите, ця людина написала мені, от. Тут є зломаний виключатель, є включено-виключено. Але в положенні виключено працює автоматичний режим. Тобто ви включаєте в положення виключено, включаєте собі пластинку, і пластинка, коли доходить до кінця, автоматично вибиває, і мережа повністю все вибиває. Повністю мережа вибивається все.
І він мені сказав, це отак от працює. Я потім подивився, дійсно, тут при виключеному режимі, ну якби, при виключеному режимі, то типа працює автомат. Працює програвач на автоматі. А при включеному ви собі вибираєте вже саме з цього. І я прийшов додому, от сьогодні, і мені стало цікаво, чи насправді це так. Чи насправді так воно працює, чи не так. І дійсно, ви знаєте, от дивіться, я зайшов і перемичку, там є, хто знає, от зараз секундочку, там є не просто, якби, там от таке положення, включатель має потрійне положення. От, бачите, раз, два, три, чотири, і тут, от. Він або в цьому положенні, або в цьому положенні, от, а сюди вхід, от, сюди вхід, сюди входить напруга, а виходить або звідси, або звідси. От. От. Або звідси виходить, або звідси. Звідси вхід у нас 120. І я вирішив переставити перемичку. Я прийшов з роботи, вже трошки темніє, хоча, ну, ще досить таке, якби видно все, і я вирішив перевірити, чи це справді працює. Я переставив перемичку, от можете ще бачити, ще навіть гвинтики не закрутив. І що ви думаєте? Чуєте? Одне то, що мені не подобається, бачите, настройка не працює чомусь.
And fiance.
Now they were at the beginning of chapter
Тобто АМ також ми переключаємо.
the district. Irving Park and Lawrence.
Other and say, this is a
La verdad. Que la palabra de Dios siga.
Thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Тобто ви бачите, він працює. Ще що мене зацікавило, бачите, тут поздвоєна ручка. Її можна зміщувати, бачите?
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Лівий, правий канал. Це якби такі дрібнички, але ну, приємно, приємно.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now.
Тобто, з цим ми розібралися, це дуже добре.
Grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Потім я поговорив з ним відносно головки. Він сказав, що в нього була, але так як вона стоїть дорого, він сказав, що мені її купити, тому що, типа, ну, я не пам'ятаю, що він сказав, але сказав, що вона дуже дорога і він її продав ще раніше, йому запропонували.
Grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Але також він сказав, що там перше мені потрібно купити отаку пластинку вставочку, таку проставочку.
Grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Він оце підкреслив, написав її модель. І
For the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Людина, от, можливо, десь є тут фото, ні, не бачу фото.
Beginning, is now, and ever shall be, world without end.
Але людина підсуетилася, така, знаєте, от, ну, досить цікава.
Amen. Our Lord Jesus. Forgive us our sins, save us from the fires of hell.
Він мені сказав, що він нічого не розбирається в ремонті, але він любить вініл слухати, от такого роду тему.
Lead all souls to heaven, especially those in most need of mercy. The second wondrous mystery is the
І він сказав, щоб я собі окремо купив цю іголочку і підставочку під ту іголочку.
wedding feast of Cana. Maggie, some prayer intentions there?
От. Також він мені ці інструкції роздрукував, сказав, що вони вам будуть корисні, якщо ви цим займаєтесь.
Lawrence Thomas Gavin, his sister-in-law Madeline is in the hospital right now at Second.
А тепер давайте повернемося, от я скручу зараз, давайте повернемось до нашого тюнера з підсилювачем. Чим він класний? Дивіться, це в нас Kenwood. Kenwood, як ми знаємо, це Японія. При тому всьому цей тюнер кінець 60-х років, але він уже був на транзисторах. Тобто кінець 60-х років і він на транзисторах. Я сьогодні вам його включати не буду, я просто зроблю таке якби коротенький огляд його. Я просто хотів з вами поділитися про людину, яка поставилася, якби, ну, дуже гарно поставилася взагалі. Велика повага до неї. І от він мені віддав, сказав, що він працював, він його навіть слухав, але зараз один канал не працює, канали на транзисторах. Дивіться, наскільки це серйозний апарат. Я не хочу вам зараз диктувати ні які він частоти там тягне, що до чого, але задня частина мене дуже-дуже зацікавила. Дивіться. Ви бачите? Скільки у нас входів є, антена, потім інша антена підключати, підключати вихід на динаміки, на гучномовці. І бачите, є запобіжники також. Мені, якщо чесно, це дуже-дуже сподобалось. Він, до речі, дуже-дуже тяжкий, дуже тяжкий. І я вам зараз скажу чому. Номінальна, вірніше, навіть не номінальна, типа, скажімо так, номінальна потужність 60 Вт на 8-омну нагрузку або 80 Вт на 4-омну нагрузку. Пікова максимальна потужність на 8-омну нагрузку 170 Вт, а на 4-омну 200 Вт. Тобто, ви розумієте, 200 Вт видає цей ресивер. Ну, тобто це потужний, я би сказав, це самий настоящий, самий справжній підсилювач. Його звукові характеристики від 20 Гц до 30 кГц або до 30 тисяч Гц. І також при номінальній потужності, якщо ми пам'ятаємо 60 чи 80 Вт, коефіцієнт спотворення йде 0,5%, 0,5 і менше, тобто пише в інструкції. Я би сказав, що це навіть не ресивер, а я би сказав, що це у нас <laughs> підсилювач з радіо.
От такого він вигляду. Я планую його розібрати, я планую зробити цей канал, тому що він транзисторний, якщо я знайду запчастини. І показати вам. Наступного разу я просто вам прочитаю якби характеристики, і ми заглянемо всередину. І, можливо, навіть спробуємо його, ну, ми його включимо наступного разу, один канал, і спробуємо подивитися, що сталося в другому каналі. Скоріш за все, так як у всіх цих, там, ну, треба перевірити, але я думаю, вихідні транзистори, я так думаю. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайку, коментар і підписка. Також напишіть вашу думку по поводу цього, відносно цього ресивера, що ви думаєте, вартий він уваги, не вартий, вартий він життя чи не вартий. От. Ну і також наш вже відомий герой Sony. Також я чекаю і читаю кожен коментар відносно цього програвача. Мені цікаво. Чи я би ремонтував верхню частину? Можливо, ні, тому що бачив, їх є досить, от іменно саме ці німецькі верхні частини, їх є досить багато, досить багато з різними програвачами, з різними магнітолами були, і їх можна купити на eBay. Тому, якщо в ньому щось таке і поломане, то, дивіться, комар літає, бачите, які американські комарі полосаті. То, можливо, краще було би. Це не є якийсь, як мені писали, не є якийсь там преміум клас, але більш-менш нормальний. Ще що мені сподобалось, коли я виключив його і, ну, якби покрутив от коліщатко, і я собі пішов. От я собі пішов, прийшов я через довший час. Ну, тобто я походив по своїх справах, сходив в гараж, приніс цю штуку, приніс з машини це, це, це. І я приходжу, а ця річ крутиться. Я чесно, я був здивований, ну, дуже сильно здивований. Це означає, що настільки гарно все відбалансовано, що вона крутилася довший час, отак помаленьку, помаленьку, помаленьку. Я сходив, ну, трошки, ну, я не скажу, що це було там півгодини, але все ж таки я був здивований, що я походив по своїх справах, і вона як крутилась, так і крутиться. Хоча магнітофон був виключений, взагалі виключений повністю з мережі. Ще раз вам дякую, вподобайка, підписка, коментар і чекайте наступне відео.